Таке воно обличчя, на жаль, наших представників поліції. Це в голові в мене не укладається. Як можна людину підбіжати та вдарити ногою? Це та людина, яка вдягнула форму і каже про присягу, про вірність українському народові, про службу. Жах. Звільнення, порушення кримінального провадження, звільнення керівника. Отак повинно бути. Поліція в своєму дусі продовжує робити всяку херню. В цьому випадку ми бачимо, що трапилось у Львові. Працівниця поліції б'є ногою працівницю комунальної служби. Зараз вони напишуть, скоріш за все, і я вже думаю, напевно, з'явилася така інформація, що представники комунального підприємства перешкоджали групі оповіщення, здійснювали е, диверсійну роботу, підривали авторитет держави, все таке є. А насправді, насправді, ви бачили, що там було? На початку фрагменту чітко видно, як працівниця комунальної служби просто кидає сніжку в працівницю поліції. І та вибігає, б'є людину ногою. Ну це повний жах. Яке службове розслідування? Призначено службове розслідування, зараз напишуть сто відсотків. Яке службове розслідування? Порушення кримінального провадження одразу, за перевищення влади службового повноважень. Що це взагалі таке? Хто вам дав право, працівники поліції, творити те, що ви зараз робите? Якщо це відео побачать представники ем, цієї комунальної служби, або ця жінка, яка отримала тілесні ушкодження від скаженої працівниці поліції, по-іншому її назвати не можу, звертайтеся, ми що, що в наших силах допомогти порушити КПшку, бути присутніми під час здійснення досудового слідства по даному кримінальному провадженні, медійка, все, що треба, будь ласка. Добре, що хтось зафіксував такі події. Добре, що їх виклали, щоб ось бачили, які в нас працівники поліції. Треба максимально об'єднуватись, долучатися до нашої спільноти, клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійну юридичну підтримку, медійність, це дуже важливо, і велику кількість спільноти учасників, які в будь-який момент підтримують і все зроблять до того, щоб закон був на нашому боці, щоб права людей були відновлені.